Цікавий такий ведмедик Тедді. Бачите, на одній ножці стоїть. А це тому, що в нього тут шарнірчики. Скільки їх тут? Ой, тут їх багато. Повністю вся ніжка, одна, друга. Ручки. Е-е-е. В голові нема.
Нема, тільки кінцівки.
Кінцівки.
Угу.
Як він може? Ласточку може зробити? Та-дам! О, може. Рівновагу тільки знайти і може. Ручку піднять. О, диви, який красавчик. О два, кисень.
Одяг знімається.
Так, зачухається.
Лапки такі м'якесенькі. Очки тут є, є, очки є.
Диви, тут навіть отут шарнірчики.
Угу. Угу.
Ну, такий цікавенький медвежатко. Ха! Ха! Ха.
Ну, регбіст. Він вже ж вимушений.
А він може як балерина стати, диви. Ну, взагалі. Я не знаю, як регбіст, але балерун він ще той. О! Хе. Цікаво!
Все.